Добрий день. Сьогодні показую вам причіпну дискову борону «Chervona zirka pallada» три тисячі двісті. Вона майже нова, відробила тільки двадцять гектарів. Так що дуже багато розказувати про неї не буду. Діаметр диска тут шістсот шістдесят, по-моєму, міліметрів. Це з великим диском вона. Є ще з маленьким, але та зовсім е, між дисками маленька, маленька відстань, і вона буде забиватись, так що <clears throat> вона і ця забивається, так що я не думаю, що та більше буде, більш хороша буде. <clears throat> Це у нас диска причіпна з транспортним устройством. Получається, ззаді транспортне, спереді на навіски висить. Таке у нас. Пальці мажуться. Ступиці там мажуться теж. Колеса хороші поставили з заводу. Але резина китайська. Так що глибина, виходить, обробітку регулюється катком. Це всі задані. Тут переставляєш цей штирьок, палиці переставляєш і регулюється глибина обробітку. Такий каток у нас, тут трубки товстостінні. Вот. Кажда, кожен диск мажеться. Тут кожна доводник на ньому є, тут теж. Все зроблено нормально, всі шви хороші, ніде немає шлака ніякого. От все таке дебеле, усилене. Є ще регулювання, регулювання угла атаки. Тут ось вона така, даже повісили табличку. Зараз стоїть на двадцять градусів. Получається, ну, що не понравилось, це треба, щоб переставити Угол атаки треба розкручувати кожну, кожен цей болт. Я думав, вони зробили тут на втулках, що планка буде прокручуватися і все. А вони зробили, взяли просто болт. Там нічого не контргайка, просто болти везде. На к- кожній секції відкручувати, щоб, е, пере, ну, щоб змінити угол атаки, кут атаки, щоб змінити. Оцю тягу міняєш, і вся, получається, батарея міняє свій кут. Так, ще що у нас? Так же ж само і ззаду. Але тут по-другому встановлена тяга. Тут є табличка. От. Така у нас диска. Я ж кажу, вона ще зовсім не робила. Тільки двадцять гектарів. І то. Чи зробила вона ті двадцять. Ну, я ж кажу, що приємно, що все мажеться. Все зроблено нормально. Такий фаркоп у нас. Тоже глибина первих дисків іде, виставляється цим винтом. Получается, регулируя наклон причепного устройства. Вот так. Хороша диска, нічого не скажеш. Якісно зроблена. Є запобіжник, щоб не впало, не впав циліндр, щоб шланга не тріснула, не впала диска. От. Ну, така от диска у нас купили в цьому році. Це виходить Паллада три двісті і повне названня в неї три двісті нуль один, якщо не помиляюсь, или нуль два. Коротше, це не стандартна палада. Це з великим диском. От. Тягали ми і сто п'ятдесят її, і mtz. Ну, для mtz вісімсот дев'яносто два важкувато, а сто п'ятдесят з ямзом шестеркою вона легковата. Ну, будемо до чогось чіпляти, пробувати. Тут навіть ці пальці ось мажуться, зробили. Ну так от. На вигляди. Все, всім спасибі, може я зніму пізніше відео роботи.